Ну що ж, друзі, доброго дня. Нарешті прийшов той час. Хочу вам показати свою покупку Дельту R M R двадцять чотири, яка була придбана практично в новому стані. Проїздила вона близько п'ятсот кілометрів. Попереднього власника старшого похилого віку його вже з нами немає, але те, що від нього осталося в збереженому стані такому. Так. Ось ця дельта, про яку я вам говорив, яку я придбав давніше вже. Не було часу, не було погоди. Вона практично в новому стані. Ну, є е, сліди використання і часу. Мопед вісімдесят дев'ятого року. На гумі ще остався протектор. Е, равки, тобто диски ще мобілем чи чим вони оброблені, я їх не витирав, тому це не ржавчина. Гріпси. Хоча я понаходив певних колекціонерів, які продають ті ручки, зараз покажу детальніше, що там у нас. Сонечко сьогодні шпарить. Ну ось так. Ось так. Така красуня у нас є. Дельта.
І те, що маємо в комплекті і не в комплекті. Нова, новіша гума, вся з тими покришками. Радянська. І оце запчастини. Щось купив, щось було в комплекті, щоб була автентичність до цього мопеда. Гріпси оці нові я купив, радянські ще, щоб, бо вони люблять тріскати на рулі, щоб було про запас для колекції. Комплект карбюратора, щеплення диска, диски щеплення, зірочка, передня. Оці дуже важко знайти, бо в основному до Карпат є. Оце проблемне місце, що любить пластиковий е, привід спідометра, столики нові, все це нове. Ремкомплект набір, задні зірки нові, з цим ще алюмінієвим, е, я не знаю, як воно називається, одна зірка дельтовська і друга також. І ланцюжок, солідольчик, усе як має бути, класика судепівська. Тут зблизька видно зірка, що не з'їжджена, ланцюг, все нове. Оброблено задня рамка також мовілем і не з'їжджено нічого. Ну, красуня. Красуня. Все в чудовому стані. Обходжу по декілька раз, щоб ви бачили, що дійсно все чудово, круто виглядає. Так. Так, ну і на кінець відео пуск мопеда. Запуск, точніше, мопеда. Так. Все, включали, ану. Ну все, на тому і відео, відео закінчується. Дякую за перегляд.